Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от замовлення у нас переобладнання Т двадцять п'ять. Воно не дуже у нас часто збирається. Ну, якось так склалося у нас все ж таки е, спеціалізація по М Т З, а тут на Т двадцять п'ять. Ну, також можемо зібрати таке переобладнання. Це у нас переобладнання на двосторонньому циліндрі з Н Ш десять. Н Ш десять тут правий йде, е, гідробак, рукава високого тиску, кронштейн кріплення двостороннього циліндра, сам циліндр, наконечники до нього ходять. Е, шків додатковий на вал колінчастий і отакий от шків, щоб е, привід був. І отакий кронштейн під дозатор. Е, Друзі, прокладочки, флянці під Н Ш десять даємо і надаємо отакий от, е, щоб під'єднати дозатор, отакий шліцевий валік. Це у нас болти дозатора йдуть, це у нас штуцери до циліндра і до дозатора. Дозатор у нас М З, Болгарія сотий ми надаємо. Ну, звісно, це такий приємний подарунок, чашка з зображенням трактора. Е, Друзі, по вартості. Вартість складає двадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень от, е, в даному випадку. Тут у нас, е, що не було, у нас не було е, клапана е, зворотнього, там такий тройничок ще повинен бути. Но у нас його в наявності, на жаль, немає. Е, з замовником це було с-, все согласовано, тобто він е, згоден, що такий трошки неповний комплект. Якщо там повний комплект, то вийде двадцять тисяч е, сімсот гривень, якщо я не помиляюсь, чи п'ятсот, чи сімсот гривень, щось таке. Якщо з таким от, е, з таким тройничком, але його немає. Друзі, тобто орієнтуємося, от, е, що ви бачите на екрані, оце от коштує двадцять тисяч сто двадцять п'ять гривень. Кому цікаво, будь ласочка, замовляйте, звертайтеся за цим номером. Також хочу нагадати, є можливість відправлення України, Балтії і у Молдову. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.